Показуємо основні заяви Трампа та Путіна після перемовин на Алясці.
Well, thank you very much, Mister President.
Дякую вам дуже, пане президенте.
It was uh, very profound, and I will say that we had a very productive meeting.
Це було дуже ґрунтовно, і я хочу сказати, що, на мою думку, у нас була дуже продуктивна зустріч.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that, uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Було багато-багато пунктів, щодо яких ми дійшли згоди. Більшість із них, я б сказав, кілька важливих, ще не зовсім, але ми вже досягли певного поступу.
So, uh, there's no deal until there's a deal.
Тож угоди немає, угода не укладена.
I will call up NATO in a little while.
Я зателефоную до НАТО трохи пізніше.
I will call up, uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Я зателефоную різним людям, яких вважаю доречними. Я зателефоную президенту Зеленському та розповім йому про сьогоднішню зустріч.
It's ultimately up to them.
Зрештою, це залежить від них.
They're gonna have to agree with, uh, what Marco and Steve and some of the great people from the Trump administration who've come here, Scott, uh, John Ratcliffe.
Вони мають погодитися з тим, що підготували Марко і Стів Віткофф та деякі чудові люди з адміністрації, які приїхали сюди. Скотт і Джон Реткліф. Дякую вам дуже.
Thank you very much.
Але у нас є справді великі лідери.
We have, uh, some of our really great leaders.
Вони виконують феноменальну роботу.
They've been doing a phenomenal job.
У нас також є представники потужного російського бізнесу, і я думаю, що всі хочуть мати з нами справу.
We also have some tremendous Russian, uh, business representatives here, and I think you know, everybody wants to deal with us.
Ми стали найбажанішою країною у світі за дуже короткий час, і ми цього очікуємо.
We've become the hottest country anywhere in the world in a very short period of time, and, uh, we look forward to that.
Ми чекаємо на співпрацю. Ми справді досягли великого прогресу сьогодні. У мене завжди були чудові стосунки з президентом Путіним, з Володимиром.
We look forward to dealing. We're gonna try and get this over with. We, we really made some, uh, great progress today.
У нас було багато-багато складних зустрічей, хороших зустрічей. Нам заважала історія з містифікацією про Росію, яка зробила переговори дещо складнішими, але він це розумів.
I've always had a fantastic relationship with President Putin, with Vladimir. We had, uh, many, many, uh, tough meetings, good meetings.
Думаю, мабуть, він бачив подібне у своїй кар'єрі. Він бачив, бачив усе, але нам довелося миритися з цим.
We were, uh, interfered with by the Russia, Russia, Russia hoax.
Він знав, що це містифікація, і я знав, що це містифікація, але те, що було зроблено, було дуже злочинним.
It made it a little bit tougher to deal with, but he understood it. Uh, I think he's probably seen things like that during the course of his career.
Це ускладнило нам, як країні, можливість працювати над бізнесом та всіма іншими справами, якими ми хотіли б займатися.
He's seen, he's seen it all. But we had to put up with the Russia, Russia, Russia hoax.
Але у нас буде добра нагода, коли все це закінчиться.
He knew it was a hoax, and I knew it was a hoax. But what was done was very criminal.
Тож, коротко кажучи, я зараз почну робити кілька дзвінків і розповім, що сталося, але ми мали надзвичайно продуктивну зустріч і було погоджено багато пунктів.
But it made it harder for us to deal as a country in terms of business and all of the things that we'd like to have dealt with. But, uh, we'll have a, a good chance when this is over.
Лишилося лише кілька. Деякі з них не дуже значні.
So just to put it very quickly, I'm gonna start making a few phone calls and tell them what happened.
Один, мабуть, найважливіший, але у нас є дуже добрі шанси досягти його. Ми цього ще не зробили, але маємо дуже добрі шанси це зробити.
But we had an extremely productive meeting, and many points were agreed to.
Я хотів би подякувати президентові Путіну та всій його команді, обличчя яких я знаю особисто.
Uh, there are just a very few that are left.
А в інших випадках бачу їхні обличчя постійно у газетах.
Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there.
Ми мали хороші продуктивні зустрічі протягом років, і ми сподіваємося мати їх у майбутньому.
We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. I would like to thank President Putin and his entire team, whose faces, who I know in many cases, otherwise, other than that, whose, whose faces I get to see all the time in the newspapers.
Але працюємо найпродуктивніше. Ми зупинимо п'ять, шість, сім тисяч смертей, тисячі людей гинуть щотижня. І президент Путін хоче цього так само, як я.
You're very, you're almost as famous as the boss, but, uh, especially this one right over here.
Тож, знову ж таки, пане президенте, хочу щиро вам подякувати, і ми дуже скоро з вами поговоримо й, мабуть, знову побачимось.
But we had some good meetings over the years, right?
Дуже дякую, Володимире.
Good productive meetings.
Путін під час свого виступу не говорив про припинення вогню, а казав, що зацікавлений урегулювати український конфлікт.
Другу помощь, поддержку. Оставаться уверен, помогать восстанавливать, выстраивать взаимовыгодные равноправные связи уже на новом этапе.
Також він повторив слова Трампа, що за його адміністрації все б не дійшло до бойових дій.
Поблагодарить господина Трампа за совместную за доброжелательный и доверительный тон беседы.
Я б хотів подякувати пану Трампу за спільну роботу, за доброзичливий та довірливий тон розмови.
Главное, что с обеих сторон был настроен на результат.
Головне, що обидві сторони налаштовані на результат.
Мы видим, что президент США имеет четкое представление о том, чего хочет добиться, искренне заботится о процветании своей страны, в то же время проявляет понимание наличия в России своих национальных интересов.
Ми бачимо, що президент США має чітке уявлення про те, чого хоче добитись, щиро турбується про процвітання своєї країни і, з іншого боку, розуміє наявність у Росії власних національних інтересів.
Он считывает, что сегодняшние договоренности станут отправной точкой.